Прийшли нові побажання Путіну. Вишкаребок плюгавий на Україну пащу відкрив, так нехай твоя паща бакланячим пір'ям поросте. Окурок великороський, щоб твоя дупа по шву розійшлася. Путя, ти телепень пришелепкуватий, щоб тебе підняло і сто разів об бетон гепнуло, а потім в той бетон і вкрутило. Великий цар, щоб твоє дристало, дристало та й дристало, аж поки здристало твої очі не вилізуть. Покидьок кремлівський, бодай тебе чорти вхопили нижче пупа і до самої труни викручували з корінням. Вилапок на імперії схибленої, твоєю мордою просто чорти будуть молотити, аж потім нею ж в макітрі солі розтирати. Напишіть ваші побажання пуйлу українською мовою та без рашистського мату. Особливо вітається щира українська лайка, приправлена гострим перцем.